Кажуть, журналісти мають бути, ну, класика, над сутичкою, так? Так. А, а, а вони в сутичці знаходяться. І от люди, думка їхня так, як захищати. Хтось каже себе, хтось зброю. А ти як думаєш?
Ну, насправді Андрій добре сказав, законодавство є, є в нас сто сімдесят перша стаття перешкоджання журналістській діяльності, але я ем, жодного разу, навіть не тільки під час революції, а взагалі не чула, щоб когось судили за цією статтею. А зараз от сто тридцять дев'ять постраждалих журналістів, ну тут треба просто <laughs> всіх підряд. Тобто законодавство не працює. Зброю нам носити можна, так, але нам треба стільки дозволів на ту зброю, стільки треба інстанцій обійти, щоб її носити, що, напевне, кожен махне рукою і скаже, ну, та хай вже так і буде. Е, ну, Ігор, напевне, Ігор не погоджується, Ігор, напевне, має зброю.
Ігор махає головою, заперечує. Ігор, ти маєш зброю? А от ти якісь патрони тут маєш на столі.
Е, Ну, стосовно, стосовно, стосовно зброї. Ну, це я, я е, зразу двадцять другого числа, ну, двадцятого, двадцять першого, там, де були позиції Беркуту, це дванадцятий калібр для рушниць Форт, оце є картечний патрон.
Лента за лентою.
До речі, еласти...
Це з Євромайдану в Києві, так?
Да, це я зібрав, я сфотографував їх, та, з Грушевського.
З Грушевського.
Отак тріскає патрон, коли з нього стріляють не еластичними патронами, ну, не еластичною картечю, а, тобто, могли в упаковках ті, які в міліції, оця упаковка теж на, на місці подій. От вона є, терен дванадцять ка, так, це з еластичною кулею. От тут у мене є еластична куля, яку я витягнув з своїх штанів.
Можна я подивлюся?
Е, да, там, отам в, в меншому кульочку кулі якраз є е, цей.
А, оце кулі, так? А що це за кулі?
Да, це еластичні кулі, вони гумові, але якщо вони попадають в око, якщо от одні окуляри мені розбили фактично цей. Потім, да, захисні, а потім вже хлопці мені придбали, ну, поїхали в мисливський магазин, купили такі серйозні окуляри воєнні.
Захисні такі окуляри.
Значить, відносно зброї. Так, журналістам можна мати зброю, і коли він, наприклад, знаходиться поза межами масових акцій і тому подібне, тому що є різні, є бандитські елементи, а обладнання професійне, воно є дороге. Тобто спокуса не тільки є політичні моменти, а є, наприклад, просто пограбувати, щоб продати обладнання. Ну, професійна камера коштує п'ять тисяч доларів без об'єктивів. Фотокамера, ну, а відеокамера і того більше. Але коли ти знаходишся на масовій акції, особливо коли безпорядки, коли в тебе в кишені ще є навіть травматик, пістолет, чи, допустимо, щось інше, коли тебе беруть в нашій державі, журналіста, беруть з фотокамерами, фотокамери розбили, карточку преса зірвали з шиї. Чому я, наприклад, ношу чотири карточки? Одна спілки журналістів, одна на шиї висить прес-центрівська, і одна ще глибоко в кишені ще інша.
Кошмар. Кошмар.
Ну, це досвід, бо все-таки кореспонденти, які вчили мене колись професура, вони все-таки військові журналісти, і вони пройшли там Палестину, і тому вони з цим знайомі. Вони говорять, має бути три-чотири посвідчення. І одне посвідчення сховане в такому далекому, щоб, ну, тому що посвідчення на таких варіантах губляться. І тому озброєння, яке ти маєш з собою на такій акції, тебе коли забирає міліція, Беркут, це є е, достатнім приводом. Хоча пізніше, коли ти йдеш до місця ночівлі, Пересилання фотографій і тому подібне, е, така зброя не завадить. Особливо, але краще, щоб це був електрошокер чи, допустимо, балончик. Ну, тобто, фактично, витягуючи пістолет е, травматичний, ти е, ризикуєш, що в тебе вистрілять з бойового. Ну, це загальновідомо. Тобто тут я би комплексно так само підійшов, як е, колега говорить. Значить, має бути е, в центрах підготовки журналістів, ну, тобто в університетах, факультетах журналістики, в організаціях треба робити тренінги, як себе поводити журналістові в тій чи іншій ситуації. Цього, цього майже не вчать. Ну, вчать, вже зараз почали вчити. Тобто, а це десь колись будеш працювати на Reuters, поїдеш десь в гарячі точки, там тебе научать. Ну, перед тим.
Тобто вже і в нас є гарячі точки.
А вже в Україну прийшло, ми говорили з серйозними фотокорами, там Сергій Харченко, Глеб Граніч, оцей, що ж побили. І вони говорять, ну хто б міг сказати, що два місяці назад, що це буде в Україні. Да, ми привикли до цього в Сирії.
Дякую.
Тому тут е, десь і спілка журналістів мала би проводити якісь отакі, е, хоча б ознайомчі сем, сем, семінари.
Тренінги, навчання, ознайом.
Як
А не Наталя і Лариса і я. Вибачте, беремо балончики, беремо бронежилет, каску, беремо що, пістолет, так, і йдемо.
Так. Я собі це все жваво уявляю, поки Ігор розповідає.
Я от потрогала патрони, дякую, забирайте.
Ну, ще один момент хотілося б озвучити все-таки відносно зброї.
Так, прошу.
Ну, по-перше, зброя – це є відповідальність, і ну, це не варіант, тому що е, відсотків тридцять випадків за останні роки побиття журналістів на совісті правоохоронців. Тобто почнеться банальна перестрілка, та? А в кого пістолет крутіший, тут понятно, да? Бо що
А
витягнути?
гумостріл, що гумостріл, да, що вогнепальна зброя.
журналісти між тим всім.
І ще маленька ремарка відносно сто сімдесят першої статті, е, вона, ну, нібито діюча, да, номінально. Минулого року порушили біля вісімдесяти таких справ, до суда дійшло тільки п'ять. І то вони закінчилися штрафом п'ятдесят одну гривню.
От прошу.
Тобто це...
Я, я погоджуюся.
То ситуація патова, незрозуміло, якби.
Факт той, що журналіст, мене, мене як вчили, коли ти вже потім пишеш матеріал, ти маєш свої симпатії, антипатії до тої чи іншої сторони. Ти можеш це виразити в фотографії, тобто в залежності під яким ракурсом знято, як подано. Ну, тобто фотомистецтво, воно має свої репортажні, свої, чи, допустимо, коментар статті, чи коментар телеведучого і тому подібне. Але коли ти знаходишся там, на лінії, Боже, сохрани тебе взяти в руки дрин і тебе вдарили по голові, чи, допустимо, щось, і, і відповісти. В тебе в руках камера. Оце твоя зброя на той момент. Ти повинен знімати до останнього подиху. Ти дивишся не в візир фотоапарата, ти дивишся в історію.